Мар'ян Дюс служить в повітряному командуванні «Схід». За час Великої війни цей підрозділ ліквідував чимало ворожих цілей. Цілодобово воїни неба захищають повітряний простір України. Їх роботу можна почути, коли містом лунає повітряна тривога.
Не з новин, а особисто бачу роботу кожного. І я думаю, що наше місто також відчуває роботу підрозділів повітряних сил, які цілодобово несуть чергування, які жертвують якимсь своїм особистим життям, своїм особистим часом. Вони повністю віддаються для того, щоб наші містяни мали можливість жити в мирному, спокійному місті.
У Дніпрі на честь оборонців неба вирішили назвати одну з вулиць. Так, вулиця Бородинська тепер має назву «Вартових неба». За відповідне рішення проголосувала міськрада Дніпра. Мар'ян каже, таке визнання для військовослужбовців повітряних сил дуже важливо та піднімає бойовий дух.
Можливо, не кожен живе в Дніпрі, не кожен має відношення до цього міста, але буде знати, що десь в Дніпрі є вулиця, яка названа саме на їхню честь. І я думаю, що це навіть більш позитивно буде сказано на їхній роботі. Я думаю, що для кожного це буде така, знаєте, як кажуть, поштовх до подальшої кращої роботи.
На таку ініціативу дніпряни реагують по-різному. Хтось схвалює, інші досі переймаються щодо радянщини, а є й нейтральні думки.
Мені здається, що в ході нашої трансформації, нашого суспільства, в ході того, що ми ведемо війну з нашим агресором, і якщо старі назви дотичні до цього агресора, то класною практикою було б перейменувати на щось те, що нас зараз оточує, з чим ми маємо справу. Тому я класно відношусь.
Я кожного дня молюся за цих хлопців і дуже дякую їм за те, що вони захищають нашу землю, наш рідний край, нашу батьківщину, нашу домівку. Я щиро вам вдячна. Я згодна, перейменовуйте.
То хай буде вартові неба. Ну, немає різниці мені там, як. Ну, я знаю, що треба відходити від цих російськомовних назв. Ну, а там хай рішають. Якось, може, якийсь там опрос роблять, там, як назвати. Я не знаю.
Одна з основних ідей щодо зміни топонімів – відображення історії сучасної війни на мапі міста. Саме у цій площині в Дніпрі вже з'являється багато нових назв на честь бригад ЗСУ, міст героїв тощо.
Насправді «Вартових неба» ця назва пропонувалася досить давно, ще всередині минулого року. Тоді ж приблизно ми визначили, що це має бути вулиця Бородинська, як одна з вулиць, які розташовані в центрі міста. Тоді ж було розпочато процедуру вилучення вулиці Бородинської з переліку міської топонімічної спадщини, як вулиці, назва якої пов'язана з пропагандою і діями країни-агресора.
Перейменування вулиць у Дніпрі вже традиція. Минулоріч було встановлено, що змінам підлягають 350 топонімів. Малими рішеннями на сесії міськради за 2022 рік перейменували понад 120 топонімів. Додався й новий закон.
Цей закон передбачає в обов'язковому порядку прибирання всього того, що законом вже визначається як пов'язане з державою-агресором у топоніміки міст, сіл, населених пунктів і навіть географічних назвах.
Закон підписаний президентом, але в силу він вступить лише влітку. Ним передбачено 9-місячний термін для зміни старих назв. Стати ініціатором перейменування своєї вулиці може кожен. Достатньо написати особисте чи колективне звернення до міського голови.
Далі це виноситься тобто це входить в міськраду, виноситься у відповідний відділ головного архітектурно-планувального управління, у нас є адресний відділ. І далі саме цей відділ подає на комісію для розгляду А робочої групи, Б комісію і далі вже на сесію.
Роботи з декомунізації у місті буде ще багато. Більшість вулиць не мають жодного стосунку до Дніпра та історії України.